Блинкен со своим британским коллегой собираются в Киев. Это как понимать?
Да, везем в Киев ракеты.
Почему мы позволяем всяческий туризм в столицу нацистского государства?
Радиус действий этих ракет от 300 до 1000 километров. Ну и в Киеве, смотрите, уже измеряют дальность. В зоне поражения город Москва.
Великий бадабум очікує на Росію найближчим часом, бо у повітрі запахло дозволом на застосування далекобійних ракет у глиб Росії. Про це сьогодні сказав сам Байден. А тим часом в Україну із візитом прибув Ентоні Блінкен і глава МЗС Великої Британії Девід Леммі. Але давайте розглядати все по черзі. До вашої уваги у студії розчарування і паніка Соловйова.
Мы хотим в войне победить или мы пытаемся сделать вид, что все нормально, сейчас мы тут одной стрелкотней забежим? Ну окей. Они будут тогда хреначить по Белгороду. Они будут хреначить по Курской губернии. А мы все такие интеллигентные, они будут пытаться нанести удары по Москве, сейчас им дадут все, что надо. Мы же понимаем, что все пролеты их беспилотников многократные, которые разбивают, они, кроме всего прочего, передают разведывательную информацию, которых у них и так сколько угодно, благодаря тем же там Google Maps, Шмэпс и Фигепс. Внутри страны что мы творим? Ну, я просто реально не понимаю. Вот мы понимаем, что происходит или нет?
А що вообще происходит? Ви знаєте, це питання все частіше і частіше звучить у ефірах Соловйова, бо як тільки стало зрозуміло, що не лише Курщину і Білгородщину будуть рівняти із землею, а ще й ракети полетять у глиб Росії, так одразу: ні-ні-ні, ви що? Мы не хотели захватывать и истреблять Украину.
Россия же никогда не заявляла о своих планах по уничтожению Украины. Владимир Владимирович никогда ничего подобного не говорил. Владимир Владимирович не ставил задач ни по Львову, кстати, ни по Киеву. Это Нуланд с своими идиотами-друзьями придумывали, что планы были взять Киев за 3 дня, за 5 дней. Парадная форма была с собой. Я вот сколько с ребятами говорил, я, честно говоря, себе никогда не понимал, вот как они себе представляют. Вот отправляется гостомельский десант, а у них где-то парадная форма, что ли? Ну, то есть люди вообще не понимают, что они несут.
Бачите, приїзд Блінкена в Україну Соловйов чекав іще з кінця наступного тижня і робив це з острахом, тому що наперед знав, чим все для Росії закінчиться.
Блинкен со своим британским коллегой собираются в пятницу в Киев. Это как понимать? А что, у нас больше не действует?
Все необходимые средства поражения. Что значит собирается в Киев? А почему вообще им есть куда ехать? Почему в тот момент, когда эти сволочи бьют по многоэтажкам, мы позволяем всяческий туризм в столицу нацистского государства?
Тим часом у студії Скабєєвої вже встигли поінформувати про те, що далекобійні ракети летітимуть прямісінько на Москву. І ви знаєте, я думаю, це перший раз, коли російська пропаганда не бреше.
Радиус действий этих ракет от 300 до 1000 километров. Ну и в Киеве, смотрите, уже измеряют дальность. В зоне поражения город Москва. Формально на Западе свое решение прикрывают поставками иранских ракет в Россию, дескать, ракеты ФАТХ-360, которые, по словам Блинкена, уже в России, было сдерживающим фактором для неразрешения удара. Как вы понимаете, это всего лишь легенда. Ну и на CNN сообщили, что сотня «Атакмс» уже находится на Украине, и Киев уже применил их по территории нашей страны.
А от на Первом каналі глядачів уже готують до того, що в Росії буде дуже і дуже гучно, причому не лише на прикордонні. Але ж ви розумієте, так? Лякати просто так не можна. Потрібно обов'язково дати надію. Надію на ядерну відповідь.
И вот удар там по Москве. Ну, на Москву, может, не дойдет, но спокойно до Воронежа и спокойно до Калуги дойдет. А то, что будут бить по гражданским объектам, это безусловно. Это просто безусловно. По военным вряд ли, это не дает те повестки, которые нужны для Украины, именно еще изнутри. Показать то, что они что-то могут делать. Реально с этим нужно просто объяснить, мальчики, и это будет также двигаться, пока наши ракеты также через рук, скажем, там разных ираковских милиций или через Башира Асада не начнут прилетать по американским базам. Или там то же самое сять по английским базам в Кипре. Когда это случится, тогда они будут немножко по-другому думать.
І ви знаєте, всі ці погрози, ядерна повістка – це, звісно, дуже прикольно. Але це прикольно лише до тих пір, поки не виявляється, що це звичайна російська лякалка. Чому я так кажу? Тому що вже було, якщо вони вдарять по території Росії, буде ядерний ответ. Якщо вони зайдуть, не дай Боже, на територію Росії, буде ядерний ответ. І що? І нічого. Не запустили ніякої ракети, якою вони лякають весь світ, ще з тих пір, коли сказали про Кузькіну мать.
Я не кажу, що у росіян немає цієї зброї. Вона точно є, але це останній аргумент, і вони точно не готові його зараз застосовувати, використовувати, бо знають, що без відповіді це рішення, принаймні Сполучені Штати і Британія точно не залишать. І якщо ви любите дивитися, як суетяться і панікують росіяни, то просто зараз ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, бо ми тут любимо таке показувати, ну і продовжуємо на це дивитися.
Мы наблюдаем очередной спектакль, чтобы оформить решение, которое уже принято на днях.
Никто панику не разгоняет. Просто мы, во-первых, обращаем внимание на чудесную логику, по которой Соединенным Штатам можно ракеты Украине поставлять, а, допустим, Ирану, России нельзя. А почему? Ну, кто-то может мне?
Потому что это не демократические ракеты.
А почему? Вот. Ну и к тому же я хочу нашим зрителям напомнить, если вы вдруг действительно там очень сильно как-то расстроены этим событием, вот по поводу паники, да, не впадайте. И напомню, что по Крымскому мосту относительно недавно был нанесен удар 11 ракетами «Атакамс», сразу 11. Ну, это было, по-моему, несколько недель назад. Ничего, все сбили.
Ні, ну знаєте, цього разу збили, а колись не збили. І як всі ми знаємо, і російські глядачі теж про це знають, що Кримський міст – це така найбільш, напевно, одна із найбільш захищених точок у Росії, тому що це для них важливо в плані піару, ну, наприклад. Але уявіть собі, якщо це найзахищеніша точка, то що тоді буде зі Смоленськом, зі Воронежем, із Брянськом, чи де там ще у них є цікаві для нас об'єкти. Якщо ви не знаєте, де вони можуть бути, подивіться на мапу, вони показують її у своїх ефірах.
Американский институт изучения войны опубликовал интерактивную карту, где указаны 225 военных объектов России, которые находятся в пределах досягаемости тех самых ракет «Атакамс». Ну, видимо, именно по ним украинцы собираются бить в первую очередь, но тут, может быть, все не так просто, потому что, если вы помните, Андрей Владимирович Федоров, наш всезнающий, говорил, что, возможно, это будут совсем другие цели. Допустим. Пока решение это окончательно не озвучено. Американцы уже придумывают и продумывают, как все это дело можно обставить. И вот уже появилась рабочая версия, что украинцам разрешат использовать дальнобойные ракеты в ответ на то, что Иран поставляет в Россию баллистические ракеты, якобы поставляет мифические ракеты. Подобные увязки пока официально не звучали, но вот западная пресса и британская, американская все это уже показывает.
Ну так воно і справді, дивіться, Сполучені Штати Америки надають нам ракети. І надають вони нам їх не тому, що ми так гарно попросили, а тому, що Росія отримала іранські балістичні ракети. І Сполучені Штати не змогли це сковтнути і пропустити. Таким чином вони би проявили свою слабкість, якби не дали відповіді. Тому так, ставки ростимуть, ставки ростимуть далі, як і, власне, паніка, в тому числі паніка росіян.
Впевнена, що ядерну повістку вони будуть розкачувати і використовувати все частіше і далі будуть вкидувати гроші у війну, поки місцеве населення, вибачте на слові, доїдає останній хрін без солі.
Всего на один месяц войны с Украиной денег, а именно на баллистические ракеты, танки, автоматы, зарплаты военнослужащих, выплаты семьям погибших, вот этих денег тратится примерно столько же, сколько стоила бы четырехполосная высокоскоростная трасса из Москвы в Архангельск. А если не воровать, то вообще в разы больше еще. За год войны денег бы хватило, сэкономленных денег, на то, чтобы обеспечить дорогами почти всю Россию. За второй год войны сэкономленных денег хватило бы, чтобы восстановить все школы и детские сады и отремонтировать их. Третьего года войны хватило бы на все больницы и поликлиники, чтобы исправить те вопиющие последствия оптимизации, которые наша власть нам навязала. Друзья, понятно, что этих денег уже не вернешь, но нужно хотя бы прекратить дальше тратить деньги в никуда на то, чтобы убивать друг друга.
Так, у вас могло бути все: лікарні, дороги, цілий неушкоджений Білгород і навіть Курська область, але там, ну, ви знаєте, страшне.
Что происходит? У нас идет полноценная масштабная война в Курске, под Курском, в Курской области. Гибнут дети, берут их в плен. Сейчас пришло видео, как их пытают. Эти петушня московская устроила эту новую волну. Заплатили миллиард денег. Крутой, это геи, это петухи. Я их буду назвать петухами, потому что для меня с сегодняшнего дня не существует ни Первого канала, никаких артистов не существует. На этого сраного, этого белобрысого шамана тратят миллионы денег, чтобы возил, пел песню русский. В это время гибнут наши дети. Мы собираем по крохам на квадрокоптеры, на нивы, на шлемы, на трусы. Мы помогаем нашей армии. В это время вы устраиваете концерты на миллиарды рублей, на миллиарды рублей наших законопослушных граждан, которые помимо того, что собирают деньги, еще платят налоги. Почему, сука, вы не устраиваете концерты, не едете на Гунайку, блядь? Почему вы не ездите на Пшиш, где собирают бабушка 90-летняя свечки для солдат делает, чтобы они грелись? Вы, сука, едете, элита петушня московская, или там какая вы, лимита. Вы едете в Сочи, за наш счет живете там, устраиваете концерты. В это время идет война в Курске. По 15 тысяч раздали людям за понесенный ущерб, по 15 тысяч раздали. Артистам дали по 6 миллионов за выступление на новой волне. Почему вы не едете туда? Что за пир во время чумы? Вы что в ваших бошках происходит? В тупорылых ваших бошках. Вы иноагенты.
О, дивіться, очнулись, та ви шо, пир во время чумы, а в Курске війна. Ну, знаєте, із хорошого тут не лише те, що росіяни панікують самі по собі, але і те, що всі ці окозамилювальні моменти у вигляді пісень шаманів, всіляких там Кіркорових і Доліних, вони більше не працюють. Я не знаю, чи переверне це мізки усіх росіян, чи зможуть вони впливати на ситуацію, впливати на війну, підштовхувати керівництво своєї країни до її закінчення. Хотілося б мені, звісно, щоб це так було.
Але чомусь мені в це не віриться, тому що не думаю, що вони здатні на щось, окрім одиночних пікетів і подібних відео, за які вони потім сядуть. Тим часом, нарешті, у місті Льгов організували територіальну оборону.
Военно-патриотический клуб «Спецназ» имени Александра Невского. Город Льгов, Курская область. Мы не рассчитываем на победу. Мы хотим показать, как мы любим свою родину. Встань за
Але насправді дуже сумно стає, коли все це бачиш, тому що я нагадаю, що саме Гітлер-Югенд обороняв Берлін, коли туди зайшли радянські війська. Ну і давайте врешті перейдемо до подій у Курській області, тому що поки російські пропагандисти на все горло кричать про те, що Росія почала контрнаступ у Курській області, і вже все, і все, область майже вільна від... і українців там не залишилося, українських військових. Воєнкори все ж таки не такі оптимістичні, як пропагандисти.
У меня обеспокоенность, что противник где-то может еще ударить. То есть это могут быть разные направления. Может быть удар там на Белгородчине, может на Курском направлении в районе Теткина, да, ударить на юго-западный угол Курской области, а может и со стороны того самого Глухова, причем я его не один раз упоминал, потому что там было отмечено какое-то движение и техники, и там очень такие мощные лесные массивы прямо примыкают к нашей границе, и оттуда можно развивать наступление, ну, например, на тот самый Рыльск, который они в последние дни кошмарят уже сбросами с дронов, а можно в сторону Брянской области.
Але нехай вас це не вводить в оману. Насправді ситуація непроста для обох сторін, і нашим хлопцям і дівчатам там досить непросто. Все, що нам тут з вами залишається, тим, хто не воює, це підсилювати наших військових не лише молитвою, так, але і донатами. Тому якщо сьогодні ви бачили якийсь збір, який з якихось причин чомусь пройшли повз нього, то поверніться, задонатьте пару гривень, можете більше, ніж пару гривень, задонатьте 10, 20, 30, 100, скільки вам вдасться для того, щоб допомогти і підсилити наших оборонців на Донецькому напрямку, на Запорізькому, на Харківському і в тому числі на Курському. Їм це вкрай необхідно просто зараз. Ну і врешті, ви ж любите дивитися ці відоси, які знімають наші військові, про те, як прилітає по росіянах. А ще більше, я знаю, ви любите дивитися, як самі росіяни бідкаються, що по ним прилетіло.
Очко, мужики. Все сгорело. Все, что можно, нахуй нельзя. Все машины, одна перевернута. Не знаю, каким она образом перевернулась. Колина. Машины ничего не осталось. Шестерка. Ничего не осталось, пацаны.
Сейчас еще внутрь. Патроны вроде все прошли. Попробую зайти.
Ну-ну, так а що там всередині? Вже подивився?
Короче, мужики, все посмотрел. Вот она, Серега, твоя четырка. Вон она, Колина, твоя четырка. Шестерка. Ничего, ребят, не осталось. Вот генератор новый. Все. Вообще все пусто. Никакой хуйни не осталось. От слова совсем.
Так, друзі, якщо ви хочете бачити більше таких відео, обов'язково підписуйтеся на Right Now. Ми тут щодня працюємо для вас, щоб показувати вам, про що говорять росіяни, про що вони думають. Ну і, звісно, для того, щоб ви могли трошки із нами посміятися. І обов'язково лайкайте це відео, якщо ви не зробили цього раніше, і ставайте нашими спонсорами. Ми дякуємо всім і кожному, хто вже долучився до нашої команди, бо лише завдяки вам цей контент виходить частіше. Наша команда збільшується, і ми працюємо для вас. Приходьте обов'язково завтра, тому що, ну, ви ж розумієте, що у них буде реально бомбити від теми далекобійних ракет і не лише. Ну і посміємося всі разом з вами з цього. До зустрічі, па-па.